Топ 5 ТВ боксів дорожче $100 на весну 2025 року. Останній топ був аж восені. І нічого начебто не повинно було змінитись. Але змінилось. І дуже сильно. Тому крутелезні ТВ-бокси з крутелезними можливостями. Так, вони дорожче 100 баксів. І які ж вони крутелезні. Коротше, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ТВ-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. Ну що, ми на головній сторінці нашого каналу. Я так думаю, що ви вже підписались, але ми почнемо відразу з першого місця. Бо, знаєте, то починаєш з п'ятого місця і потім ніхто не дочуває до першого, потім щось купують. Коротше, на першому місці в нас rocktek G2 і Homatics Box R4K+. Поясню, справа в тому, що вони вже не перший, скажімо так, місяць в нас на першому місці, і вони відповідають своєму першому місцю. І це сертифіковані ТВ-бокси на amlogic s905x4 з сертифікацією Dolby Vision. До речі, це я не просто так кажу, зараз поясню, бо тут є деякі уточнення, нові. Далі, сертифікація Netflix, Android TV, 1000 мегабітний LAN, це означає, що в нього мережа 1000 мегабіт. Wi-Fi 6, підтримка Dolby Vision, Dolby Atmos у Netflix повноцінний, звісно, AV1 кодек, VP9.2 кодек. Коротше, там безліч різноманітних моментів, навіть пульти оці, в мене, ось бачите, rocktek G2 я постійно використовую, навіть пульти з керуванням інфрачервоною опцією телевізору, додатково, бо там Bluetooth пульти, і вони підтримують і Dolby Audio звук, і DTS, коротше, дуже крутелезні. Але це ще не все, бо ці ТВ-бокси підтримують не просто Dolby Vision, вони підтримують Dolby Vision, сьомий профіль у двохшаровий сьомий профіль у системі CoreELEC. Так, на них можна запустити CoreELEC. Це Linux-подібна система, яка дуже схожа на Kodi, скажімо так, на ядрі Linux такий Kodi натягнули сову на глобус. Але це дуже круто. І ми бачимо Homatics Box R4 R+, ну, rocktek G2. До речі, тут є ще ugoos X4 Extra, ugoos AM6B, AM6+, то не даремно про це сказав, бо вони також там є. І давайте трохи спустимось знизу. І чому ж в нас rocktek G2 стоїть вище, ніж Homatics R+, бо на rocktek G2 працює усе, і Dolby Vision FL, і Wi-Fi, і Ethernet, і Bluetooth, а у Homatics R там Ethernet іноді відвалюється, тому він на другому місці. Але якщо ви не розумієте, що таке CoreELEC і Kodi, то, звісно, вам не потрібно туди лізти. Ми ще зробимо відосик, як встановити на флешку ту систему, і буде у вас дві системи Android TV і CoreELEC. Це просто елементарно робиться, ми все це зробимо.
Але це найкрутіші TV-бокси зараз дорожче 100 баксів іменно у співвідношенні ціни, якості і можливості. А до речі, коштує він у Китаї зараз 114 баксів rocktek G2 4х64, зараз вже з'являється 4х32, будьте уважні. І вони коштують трохи дешевше, Хомати коштують 110. В Україні можна rocktek G2 купити у офіційного представника 5190 гривень, але це не остаточна ціна. Використовуйте промокод TECHNOZON. Будь ласка, буде вам знижечка. І тут стоїть Android 12, у Хоматах є і Android 12, і Android 14, у Rocktek Android 14 буде улітку, бо вони допрацьовують, бо Homatics оновили і отримали деякі там ситуації з деякими проблемками, а Rocktek зачекали, допрацьовують свою прошивку до Android 14, Android TV 14, щоб воно було все добре. А Homatics можна купити також в Україні за 4349 гривень, і посилання теж у опису під цим відео. А тепер у нас на другому місці вийшов ugoos, він піднявся, ugoos x4q Extra. І, в принципі, тут на другому місці в нас посів, повернувся у топ ugoos AM6B+. Так це сталося, бо тут потужний процесор amlogic S922, і саме це TV-бокси не для, скажімо так, хоча тут і megogo буде працювати, там і Світ ТВ, і Київстар ТВ, там все, не буде працювати Netflix, але це один з потужніших TV-боксів на 922-му процесорі з 1000 мегабітним ланом, 2 4 на 32, Wi-Fi 6, на Android 9, один з найліпших андроїдів для TV-боксів, бо в ньому немає заборони для додатків писати на зовнішнє сховище, яке підключено для TV-боксів. І також ugoos x4q Extra з формулою пам'яті 4 на 128. Це для тих, хто полюбляє чистий Android. Обидва на чистому Android з можливістю встановлення додаткових моментів. Ну, до речі, цей коштує 115 баксів, бо я показав 124. Встановлення Android TV модуля і встановлення Core LX з підтримкою програвання Dolby Vision, FL, двошарових, скажімо так, фільмів. Це дуже крутелезно. Дуже крутелезні бокси. Тут, до речі, amlogic s905x4 такий самий, як у rocktek. Такий самий. І тут є навіть Widevine L1 і буде добре працювати. До речі, megogo у повній якості, Світ ТВ, nexon TV, усе буде працювати у повній якості. Рекомендуємо друге місце. На третьому місці посів ugoos SK1 і ugoos, скажімо так, AM8 Pro. І знаєте, у чому різниця? ugoos SK1 – це такий собі, знаєте, на максималках з DRM L1, і обидва ТВ-бокси мають amlogic S928K процесор з сертифікацією Dolby Vision. В них є, у всіх ugoosах, до речі, є самий правильний автофреймрейт.
Усі види по одній кнопці, в усіх додатках через auto frame rate від ugoos, чи через auto frame rate через Google API. Вони просто працюють. А в усіх у цих ugoos є самий крутий auto frame rate. У всіх ugoos є 1000 мегабітний LAN. У всіх ugoos крутелезне охолодження. А тут лише немає підтримки Dolby Vision 7 профілю у CoreELEC, але вони дуже-дуже, скажімо так, потужні. Це самий потужний процесор, який є зараз на ринку TV-боксів. З формулою пам'яті 8 на 128 у SK1, 8 на 64 чи 4 на 32 у AM8 Plus. До речі, у Rocktek Homatics також є auto frame rate через Google API, тож там все теж добре з цим. І це почесне третє місце. Вони дійсно, от знаєте, як я скажу, ті, хто купив ugoos SK1, і ті, хто, скажімо так, полюбляє чистий Android для того, щоб встановлювати там буквально усе, вони дуже рідко купляють щось інше. Я вам скажу, от знаєте, в мене прохання до моїх підписників, хто має ugoos SK1, напишіть, будь ласка, я не пишу, напишіть, задоволені ви чи ні. Напишіть, чому ви більше не відмовитесь від ugoos SK1 і чому ви купите щось більш потужне, те, що вони випустять. От ви просто напишіть, а інші почитайте. Бо це одні з найліпших ТВ-боксів на чистому Android. Не плутайте, я не кажу про сертифікат. А на четвертому місці Zidoo. Zidoo Z9X 8K і Zidoo в нас Z30 Pro. Дуже також крутелезні TV-бокси чи медіаплеєри. Це більше медіаплеєри з підтримкою SATA інтерфейсу для під'єднання SSD, для під'єднання жорстких дисків. І їх ціна, не сказав би, що вона дуже така бюджетна, 278 баксів за, скажімо так, молодшу версію. Версія Zidoo Z30 Pro, яка з внутрішньою підтримкою SATA BM, коштує 429, але чому вони так дорого коштують? Вони підтримують Blu-ray диск ISO, тобто ці образи Blu-ray дисків, і дійсно крутелезно він Blu-ray диск меню підтримує, програє. Вони на amlogic s908XK процесорах з Dolby Vision і Dolby Atmos, і, звісно, вони мають, скажімо так, VS10 технологію, яка відпрацьовує Dolby Vision у SDR чи HDR чи HDR10+. До речі, усі ці TV-бокси мають HDR, HDR10+, спокійно з цим працюють. Тут є каталогізатор фільмів Poster Wall, тут є каталогізатор музики, один з моїх найулюбленіших TV-боксів для перегляду. Саме, ну, ви розумієте, якого контенту, він дуже потужний. І я вам, знаєте, Це TV-бокси з дуже крутими можливості у відтворенні звука. Тобто, якщо у вас є нормальний ресивер, то, ну, тут ви дійсно не знайдете ліпших. Але це дорого. І чесно вам скажу, якщо казати про Blu-ray диски ISO, то, наприклад, Rocktek, Homatics, усі Ugoos у Corelec також зможуть програвати Blu-ray диск ISO. Так, це теж можливо. Це ж, <laughs> от я просто, знаєте, я дуже здивований, чому ніхто про це не знав, ми ще зробимо відео. Ладно, до речі, четверте місце, дійсно, дійсно класні TV-бокси. Я раджу вам подивитись свій огляд, як я робив Zidoo UHD 8000. Це такий нам саме максимальна версія, але тут у цих варіантах, ну, Zidoo Z9X це компакт, Z30 Pro це такий обрубок, а той там просто неймовірний. І просто подивіться, і ви отримаєте приблизно те саме тут з фішками штучного інтелекту. До речі, ugoos SK1 теж з фішками штучного інтелекту, апскейлінгу і тому подібні штуки. А от п'яте місце в нас посів оригінальний Google TV Streamer 4K, 4х32, на Mediatek процесорі, Netflix сертифікований, з Dolby Vision, Dolby Atmos, начебто все класно. Але якого хріна, якщо ви робите TV Box, ну, наприкінці 24-го року, для того, щоб його продавати у 25-му році, у вас немає USB-порту звичайного. Хоча б звичайного USB 2.0 зробіть. Нафіга там, мені для того, щоб його купити, ну, щоб зробити з нього щось нормальне, мені потрібно родити якісь перехідники там по типу, ну, не знаю, тут в мене зараз під'єднано багато чого, перехідники Type-C, робити хаби якісь там, туди щось під'єднувати. Мені це не потрібно, мені потрібен комплексний TV-бокс. І пульт, який там люфтить, я не знаю що, але показує він дійсно класно. Оце я вам просто кажу, він дійсно показує класно. Тому і п'яте місце, бо за цю ціну, ну, вибачте, можна знайти щось ліпше. Що не війшло у топ? Не війшов mecool, у нас mecool km2 plus Deluxe, бо як його випустили на Android 11 з 1000 мегабітним ланом, з таким самим процесором, як у rocktek G2, 4х32, і виявляється, ну так що я візьму? rocktek G2 за 114 чи mecool за 120, який не буде оновлюватись, бо mecool зазвичай забиває на це. Він непоганий, він зараз працює. В ньому є проблеми з Wi-Fi, були проблеми з Wi-Fi, пофіксили. Але те, що вони його не оновлюють, ну якого хріна? Тому він і не війшов у топ, це позатопове місце, а також H96 Max V58, за який ви там репетуєте дехто, бо там Rockchip 3588, вибачте, ну це міні-ПКшний скажімо так, чіп для мікрокомп'ютерів, для якогось там, не знаю, для штучного дому, мабуть. Но не для TV-боксу. Автофреймрейту нема, толку, що там написали 8К. Ну, добре. Написати можна і 16К, можна написати 32, хто доведе, що вони там є. Бо декодувати нічого, фільмів нормальних у 8К немає, 8К телевізорів практично немає. Що там будеш декодувати ще й без автофреймрейту? До речі, там є 64-бітна система, 8 на 64 чи 8 на 100, 8 на 64, і можна поставити якісь емулятори PS2. Це єдине, чого його можна було б рекомендувати, але він не увійшов у топ. Це наша справа, ми досліджуємо це все, ми вивчаємо і видаємо вам якісні наші огляди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Усі посилання у опису під цим відео. На все добре.